Добрий вечір, любі друзі. Я продовжую свій цикл розмов, цікавих тем. І сьогодні я хочу розповісти, що я думаю з такого приводу, як відчуття самотності, тобто самотність. Ви знаєте, багато речей в нашому житті є дуже і дуже відносними. І я подумала так, що це відчуття самотності, самотність – це теж дуже-дуже таке відносне питання. Тобто, наприклад, уявімо, що якась людина мала тут в Україні, в своєму місті дуже гарне коло спілкування, тут прийшла війна, і ця людина поїхала за кордон. І там у неї, вона чомусь вважала, що там їй буде дуже-дуже класно, круто, бо це ж Європа, наприклад. Але сталося так, це моя знайома мені людина близька, сталося так, що там вона стикнулася з дуже-дуже болючою самотністю. Незважаючи на те, що навкруги було дуже багато людей, і українців, і тих, які там жили, наприклад, німців, але все одно це відчуття самотності, тому що не було її звичайного соціуму навкруги, ця людина була дуже і дуже самотня. Або, наприклад, людина, яка прикута до ліжка, або людина, яка сидить десь за ґратами дуже великий час і сама в кімнаті. Але є інші приклади. Наприклад, мама маленької дитини, яка просто мріє про оці 30 хвилин самотності або усамітнення. Це ще таке чудове поняття усамітнення, так, яке бажане усамітнення. Або, наприклад, менеджер або директор там великої компанії, який дуже-дуже багато спілкується в офісі, по телефону. І він кудись хоче вже втекти, просто втекти на якийсь острів, або просто піти зранку в фітнес-клуб, фітнес, там, зайнятися спортом, так, щоб нікого не було. Дуже-дуже так рано піти. Тому це поняття дуже відносне. І зараз, наприклад, я, як мати маленької дитини, я бажаю, просто я мрію інколи про цю тишу. Я просто хочу цього стану тиші, коли я починаю чути свої думки. Мені приходять якісь інсайти, я якось можу себе відчути. Тому що мами мене зрозуміють, коли є маленька дитина, коли вона ще дві або три, або більше, цей стан усамітнення є просто необхідним, просто як якась крапля води або ковток свіжого повітря.
Я хочу трошечки розповісти про свій досвід самотності, яка мене турбувала, яка мене мучила, яка мене змучувала. Це було і в дитинстві, це було і коли я була юна або молода дівчина. І знаєте, в мене був такий варіант самотності, коли в мене був вибір піти до людей, але я не йшла до них, я дуже боялася, тому що мені здавалося, що ці люди, вони мене не приймуть, бо я не цікава. Тому що я сама собі була не цікава, розумієте? Була така от порожнеча, про яку я казала раніше. Тому я обрала такий варіант, що ця самотність, я її побачила як ресурс, як можливість побачити себе, побути з собою наодинці і відчути себе, хто я така. Провести самодослідження, самоусвідомлення, хто я така, який мій образ. І ви знаєте, я вже не пам'ятаю, коли це відбулося, але я зрозуміла, що я дуже цікава особистість, я цікава людина, в мене є свій індивідуальний, оригінальний образ, і я стала цікавою сама собі. І тому тоді я зрозуміла, що якщо я цікава собі, я буду цікава і іншим людям. І це підтвердилося на практиці. Тому зараз я вже не боюся свою самотність, я не боюся дивитися не навкруги, а всередину себе. І тому я розглядаю цей стан усамітнення вже такого свідомого або самотності. Я це розглядаю як ресурс і як можливість.